У комітеті самоорганізації населення видають теплий одяг. Цей вантаж надійшов від благодійників.
Гуманітарна допомога надійшла зараз у вигляді речей від благодійників з Кривого Рогу. Речі можуть отримати усі мешканці Покровської громади. Дитячі речі, взрослі, жіночі, чоловічі.
У приміщенні багато теплих речей на осінь-зиму. Вибір тут дуже різноманітний, тому кожен може знайти щось за потребою.
Любой человек может получить.
Выбор очень
Молодцы, что вот попривозили. Ну, всякое, и детское много, детского, и какие курточки хорошие.
Да, детское, и зимняя, и летняя. Ничего не требуют.
Ничего Бесплатно все.
У мене брат, він тільки устроївся якось на роботу. Я хочу йому взяти на спецовку. Спасибо їм, звісно. Можна брати без ограничення, якщо знайдеш те, що тобі подобається. Є таке, що ще і взагалі нове з етикеточками, є трошки ношене.
Поспілкувалися ми із мешканцями з Авдіївки, які залишили свої домівки з мінімальною кількістю речей, потребують не лише даху над головою, але й теплого одягу.
И курточку, штаны. Мы приехали, в чем приехали? С Авдеевки.
Уже четвертый месяц.
Четвертый месяц где-то. И хоть вообще хоть что-то хоть переодеть. Нам живем на переселенческий.
Пенсии еще нету. Все разбито еще в марте.
Все разбомбило, квартиры нет, вещей нет. В чем вот выехали, в том и выехали.
Без работы вот до пенсии осталось два года, и все. И, и что делать? Жилье снимаем, сами понимаете как. Без работы. Вот то, что переселенческий, да, гуманитарная помощь. Спасибо.
Алла Миколаївна прийшла за речами для своєї мами.
Мамі своїй, вона в мене з Красногоровки. Дуже тяжко було, дуже тяжко. І ми приїхали сюди. Вже, оце вже скільки місяців, дев'ять ми тут знаходимося з нею. Ми, я тут. Я тут мешкаю, у нас своя квартира, а там у неї був свій будинок.
Отримати речі у комітеті самоорганізації можуть усі, хто потребує. Час видачі речей такий.
Працюємо ми з восьмої до шістнадцятої, видаємо речі з десятої ранку до шістнадцятої години. Ця допомога у вигляді речей нам надходить вже не вперше. Люди приходять до комітету самоорганізації і отримують те, що їм необхідно.
Сподіваємося, що завдяки такій допомозі мешканці переживуть прийдешню зиму.